Всім привіт! Презентую вам лот куртки жіночі бренду Esmara. Є різних кольорів. В лоті вісім одиниць. Матеріал поліестер та поліамід. Вартість лоту чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Ціна однієї куртки п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Розміри S, M та L. З розміром S буде чотири одиниці. Розмір M три одиниці та L одна одиниця. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Є одна курточка чорного кольору на дві сторони. Всім дякую.